Вагітність після 35. Норм чи стрьом, як зараз кажуть молоді генії тіктоків. Дивіться, однозначно, що норм, тому що якщо є подружжя, яке хоче реалізувати свою репродуктивну функцію, і так сталося, вони зустрілися після 35 або з певних причин відкладали цей дивовижний момент. Однозначно, їм варто пробувати, варто реалізувати свою мрію. Втім, треба розуміти, що після 35 років є ряд моментів, на які треба звертати увагу. В першу чергу, він пов'язаний з тим, що якість яйцеклітин у дівчини, вона лишається невідомою, скажімо так. Адже ті яйцеклітини, які залишилися після 35, це клітини найкращі з найгірших. Чому так? Дівчина народжується своїми яйцеклітинами, вони закладаються у неї ще внутрішньоутробно в 9-10 тижнів, і вона йде з ними через все своє життя. І спочатку в підлітковому, потім в дуже молодому віці виділяються найкращі. А ті, які залишилися по залишковому принципу, вони не завжди ідеальні. Навіть якщо у дівчини після 35 років прекрасні овуляції, регулярний менструальний цикл, якість яйцеклітин може бути зміненою. І це найбільша проблема. Ось чому після 35 років суттєво збільшується частота хромосомних аномалій, а саме патології кількості хромосом. Але це ще не все. Справа в тому, що вік старше 35 підвищує майже всі акушерські ризики, такі як передчасні пологи, такі як тромбози під час вагітності, гестаційний діабет, прееклампсія, затримка росту плода. Отже, всі ті напасті, які пов'язані з вагітністю, на жаль, з різних причин, як правило, пов'язаних з соматичним станом жінки, тобто з станом її здоров'я і накопичених проблем до того віку, вони реалізуються і трошечки псують нам всю картину. Отже, давайте підіб'ємо підсумок. Після 35 років жінка може вагітніти, і більшість дітей будуть здоровими, і більшість вагітностей будуть фізіологічними і радісними. Але не треба відкладати аж занадто довго. Якщо так сталося, що вам вже понад 35, обов'язково треба потрапити до лікаря для того, щоб проговорити ризики, які існують, спробувати їх попередити, а якщо не вдасться попередити, зменшити їх шкоду. Все в наших руках.